Привіт, друзі! Це знову я, Ruztam. І я вам покажу, як отримати робукси, а як створити свою власну табличку в Пліз Донейт, якщо ви не знаєте. Спочатку нам треба натиснути у цю кнопку, там, де пише More. Далі нажимаємо Create. Нам потрібно далі нажимати на три рисочки, коли в нас загрузилось. А поки що в нас нічого не завантажилося. А ось три риски. Нажимаємо на їх, нажимаємо в Creations. Нажимаємо в Creations. Добре, чекаємо. А поки я це роблю, не забудьте підписатися, поставити лайки. А я зараз буду це робити. Ось, ось це наша мапа. Нажимаємо на неї, тобто пальцем соваємо. Так, нажимаємо на три крапки, коли вони появились. Нажимаємо Create Badge. Тепер нам треба нажати на три риски. Тепер нам потрібно пошукати, де тут пише Paces. Добре. Добре. Ось. І нам треба нажати на Create a Pass. Нажимаємо на цю синю кнопку. Тут можна зображення будь-яке вибрати, а тут ім'я треба написати. Можна написати ось так. Тепер ми можемо написати опис. Тепер нажимаємо Create a Pass. Тепер нажимаємо ось там, де пише нас "Підпишись". Нажимаємо. Нажимаємо. Воно завантажиться.
Так, тепер нам треба поміняти на Sales. Готово. Тепер нам треба нажати Item for Sale і треба написати нам, скільки ми хочемо. Наприклад, десять. І нажимаємо Save Changes. Готово. Тепер нам залишилося лише зайти в Please Donate і подивитися, чи в нас вийшло, чи ні. Дякуємо за перегляд. Тож до побачення!